Так, продовжуємо. Ну, давайте подивимося, з чого ми почнемо. Ну, так, про наслідування <clears throat> і реалізацію. Значить, я на цих питаннях не буду зупинятися, тому що, значить, ми це вже розглядали. Є приклади, в опису будуть посилання на нього. Подивитися, якщо хто не бачив. Почнемо ми, значить, з композиції. Давайте зробимо ось цю, відтворимо ось цю діаграмку. Так, давайте зробимо новий проєкт. Так, тільки так, зробили. Так, додамо нову діаграму, значить, як ми його назвемо? Давайте Composition. Так, і таке діло. Додамо клас. Клас буде у нас ноутбук. Ноутбук. Book. Так, додамо ще класів. Так, touchpad. Pad. Так, ще клас. Keyboard. І ще клас. Камера. Камера є у нас така штука. Все. Значить, три наших складових є. Давайте побудуємо. Так, щоб побудувати ось таку діаграму з такими стрілками, треба взяти, от, дійти до об'єкта, взяти ось до Instance Link. І взяти, натиснувши, наприклад, на тачпад, протягнути його до ноутбука. Ну, значить, тут можна дати, значить, якусь назву, опис якийсь там, що у нас там було. Давайте так і зробимо. Balloons. Ну, можна давати, можна ні. Давайте повторимо. Значить, name balloons.
Так. І, значить, є у нас тут source і target. Ми тягнули від тачпада до нашого ноутбука. Значить, target у нас буде ноутбук. І в ньому обираємо ось цю composition. І натискаємо ОК. І ось той ромбик з'явився там. Так само робимо для keyboard. Так, тут тягнемо від keyboard сюди. Хай буде теж belongs. Belongs. Тут теж саме буде. Ну, забулись поставити. Можна в будь-який момент повернутися, клацнувши на той лінії, і обрати от, ну, композицію обираємо. Так, що можна обрати тут, ну, от qualifier, ну, дійдемо до нього. Тут воно, ну, давайте, можна поставити на одному, можна не поставити. Ну, допустим, наприклад, ну, хай буде один. Один. Бачите, один keyboard, один ноутбук. Ну, хоча у нас, ми розуміємо, що у нас може бути і зовнішня клавіатура така, ну хай буде так. Ну і так само з камерою. З камерою, що ми instance, сюди. Belongs. І клацаємо ще двойним кліком лівою кнопкою на Target, обираємо Composition. Ну все. Ця діаграма побудована. Давайте ми її трошки вище піднімемо. І будемо тут так само ж малювати всі інші. Я ось так їх розташую, щоб було більше місця. Ну, зазвичай на діаграмах не роблять багато елементів для того, щоб вона була читабельна. Значить, чим менше елементів, тим краще сприймається результат. Ну, кажуть так, що людина значить, фізіологічно може тримати, ну, до семи якихось речей, ну, і контролювати, маніпулювати їми. Більше вже складнощі будуть. Значить, ну, це рекомендація така загальна. Значить, робимо на діаграмі тільки стільки, скільки потрібно, по мінімуму. Якщо деталізувати, то краще зробити ще одну діаграму, котра буде розкривати якісь там фрагменти або деталі того. Ну, так само З комп'ютером, ви вже зрозуміли. Ну, давайте я одну там зробимо, значить, клас. Ну, тут, до речі, можна зробити ось таку штуку. Комп'ютер. Комп'ютер. Клас поставили. А ось інші взяти звідсіля. От тут keyboard у нього. Бачите, що я зробив? Я просто перетягнув. Значить, touchpad є, от камера є. А от mouse немає. Mouse доведеться зробити. Тому ми робимо ось так. От клас, mouse. Ну і така ж процедура, може, схожа дуже. Значить, беремо instance link, тягнемо сюди. Там щось пишемо, але не будемо вам писати на цей раз. Значить, на target, ну, до речі, можна обирати і target, і source. Ну, тут такий. І тут ставимо ось цю пусту стрілку. Бачите, значить, це можна змінити так само. Тягнемо. Нічого тут не буде у нас. Тут ставимо пусту стрілку. Ну і тут так само камера. Instance link сюди. Нічого не ставимо. Ага. Тут. Ну ось є у нас вже дві діаграми. Їх можна, до речі, роздрукувати. Якщо не казав, то можна так в будь-якому місці. Ну, клацаємо правою кнопкою миші, обираємо діаграму, і тут можна обрати ось що. Значить, буфер скинути малюнок, експортувати його як малюнок, у PNG він буде експортуватися, от, або роздрукувати. От. Ну, я так і робив, до речі, ось цю нашу таку імпровізовану презентацію. Таким чином робив малюнки з оцих діаграм і вставляв їх, і, значить, рухався далі. Далі. Що у нас там залишилося? Так, залишилося у нас. Ну, ось такі от. Давайте співробітник компанії зробимо. Або комп'ютер flash drive. Ну, ось таке. Давайте зробимо це. Так, ну що, значить, це у нас просто асоціація. Так само, значить, беремо, у нас комп'ютер є. Я от беру і перетаскую сюди комп'ютер. І flash drive. Flash drive доведеться зробити. Так, де там у нас клас? От, flash drive. Flash drive.
От, тепер у нього, значить, що можна робити? Ну, тут, в принципі, можна от тут зробити ще отак не тягати там, а от так от class association. Отак от взяти і ось протягнути ось таким от чином. Ну і що він нам скаже? Йому можна задати, ну, якесь ім'я там, ну, скажімо, transfer data, передача даних. Можна не робити, можна робити, якщо ви хочете щось пояснити. Qualifier можна додати йому, ну, який там один до багатьох. Один до багатьох. Отак, от.